Доброго дня і доброго здоров'я бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також сьогоднішній мій гість. Я радо вам представлю його. Це директор з розробки програмного забезпечення пан Іван Мельничук. Іване, радий вас бачити в нашій студії.
Доброго дня, радий теж.
Трошки ближче до мікрофону, чуть-чуть. Ага, отак, дякую. Да, да.
Так, да, радий теж вас бачити. Дякую.
Е, сьогодні у нас дуже цікава тема, і ми цю тему намагаємося хоча б раз на два тижні, раз на три тижні обов'язково висвітлювати, обов'язково про неї говорити. В даному випадку я дуже радий саме, що ви відгукнулися. Е, ми сьогодні будемо говорити про безпеку, про безпеку в мережі, про правду і кривду. Ми будемо говорити про чорне і біле. Ну, дуже-дуже багато синонімів тут є. В принципі, е, можна сказати так, як відрізнити правду від брехні та маніпуляцій в медіапросторі. Ну, звісно, і не потрапити в ці маніпуляційні моменти. Для початку нашим глядачам і слухачам нагадаю, що основні, донедавна, основними джерелами інформації були, як то казали раніше, три кити. Це е, радіо, телебачення і е, газета, або просто друкована, е, друковані засоби масової інформації. Але все міняється, все тече, все міняється, як кажуть сантехніки, і тому навіть зараз ми вже називаємося не працівники, працівниками засобів масової інформації, а за новим законом, законом з березня ми вже називаємося працівники медіа. Так ось, медіа – це набагато ширша, ширше поняття, і тому, підключаю пана Івана, і тому до тих традиційних, як я вже сказав, телебачення, радіо і друковані, друковане слово або просто газета, добавилися інші медійні. Е, що саме добавилося? Які добавилися?
А, так, та, е, є дослідження, які показують, чим, ну, звідки люди сприймають інформацію найчастіше. І м, донедавна це дійсно були там телевізор, газети і так далі, але зараз фактично все перейшло в інтернет. Це соціальні мережі, ну, це всім відомий YouTube, а це там інші е, месенджери по типу Viber, Telegram і так далі. І останні дослідження показують, що люди отримують більшість новин саме з оцих уже не класичних джерел інформації, да, а саме з усіх інтернет різних медіа. Там є цікавий нюанс, там, ти сказав, що, що виходить, що працюємо в медіа, але якщо брати фактичний стан справ, то насправді оці всі телеграм-канали і так далі, вони насправді не реєструються як медіа, і тут є тонкі моменти, про які теж там, ну, згадаємо.
А це залежить і від держави, це залежить і від політики держави в медійній, медійному просторі. Ну, можна згадати, наприклад, позицію Китаю, який, е, ну, як кажуть, заборонив TikTok на своїй території, він там називається зовсім інакше, і там є, е, е, Навіть користувальні години чи години користування, які дозволені. Ну, тобто на дуже-дуже серйозному рівні вони заморочуються.
Ну, ми кажемо саме про Україну і в чому важливість, що ці, ну, що в, в, от в Україні конкретно телеграм-канали, якщо він офіційно не зареєстрував себе як медіа, він не вважається медіа. І тут є нюанс, що такі телеграм-канали, вони не несуть відповідальності за інформацію, яку вони розміщують, оскільки вони не медіа. Це теж,
Тобто їх не можна навіть потім притягнути до відповідальності.
ну, найчастіше ми навіть не знаємо адміністратора каналу, тобто кого ж притягувати до відповідальності.
Угу. Хто це?
Да, да, да.
Якийсь Каспер незрозумілий. Окей, а чи можна, наприклад, от тут зараз пішла вже розмова про безпеку, а чи можна, наприклад, одразу зайшовши на той чи інший е, сервіс, е, підписавшись, наприклад, на той чи інший телеграм-канал, чи можна одразу дізнатися, він, е, вибач, я, можливо, скажу дуже грубо, я прошу вибачення у наших глядачів і слухачів, нікого не хочу образити, чи можна одразу дізнатися, він лівий чи правий? Тобто він фейковий чи він дійсний? Є якісь ознаки?
Ну, якщо саме про телеграм-канали, мабуть, на жаль, ні, лиш, але можна поняти по характеру інформації, яка там розміщається. Ну, тобто, коли ми просто відкриваємо якийсь телеграм-канал, то все, що там написано в заголовку, це ж придумає адмін, і навіть коли там написано точно, чесно, правда, ну, це ну, нічого не означає.
Угу.
Але ну, ми підходимо до того, що є, да, дезінформація, і є фейки, і ми можемо подивитися, що в каналі цьому розміщається, останні там п'ять-десять постів.
Угу.
І якщо там є хоча б парочка матеріалів, хоча б один матеріал, який підпадає під м, категорію фейка, і там немає спростування, ну, тому що всі інколи помиляються, то з великою ймовірністю цей канал не печеться про там, те, щоб давати правду.
Угу.
Він сконцентрований на собі. Тобто, і відповідно буде постити все, що завгодно, ну, типу, в своїх цілях цього ж каналу.
Тобто сито, на, сито не налаштоване, ну, сито інформаційне сито, я маю на увазі.
Абсолютно ні. От з такого останнього прикладу, доволі яскравого, тобто власник Телеграму Павло Дуров, Павел Дуров, він назад декілька, там десь тиждень приблизно заявив, що він не буде блокувати телеграм-канал Хамасу, коли почалась війна в Ізраїлі.
Угу.
Тому що, ну, він це пояснив так, що, типу, і звідти теж можна взяти корисну інформацію. Ну, наприклад, що Хамас перед нападом про це там писав і просив евакуюватися, типу, мирне населення.
Угу.
Я не вникав у що там саме писав або не писав Хамас, але суть понятна, що Будь-хто створює телеграм-канал, створити набагато легше, ніж заблокувати. Ось.
Е, ну, знову таки, тут е, цікавий момент, тому що, знову таки, хто такий Павло Дуров, де він зараз знаходиться, які його е, політичні уподобання або, навпаки, не політичні уподобання, звідки він втік, хто, хто в нього забрав чи не забрав його е, дитину, його роботу, це якби одне, один момент. Да? І терористична організація Хамас, е, яка нехай цим займається е, ізраїльська розвідка, і я, я переконаний, та й, в принципі, зараз навіть пішли вже витоки, що вони писали, говорили, і не один раз, і це було не один місяць, про те, що готується така дуже-дуже серйозна...
Угу. Тут швидше ключове, що створити е, канал в Телеграмі, Вайбері і так, ну, інших е, месенджерах може, в принципі, будь-хто.
Угу. Будь-хто. От ми навіть сьогодні, от зараз навіть, от ми сидимо, у нас двадцять хвилин ефіру, ми за двадцять хвилин можемо створити декілька телеграм-каналів.
Ось. У мене є досвід, ну, я давно вів, створював свій телеграм-канал, цікавився його розкруткою. Це давно було прямо, але anyway. То що цікавого, що набрати умовних там тисячу, дві, п'ять, двадцять тисяч підписників зовсім не проблема. Треба тільки гроші. Тобто є чітка, чітко ми розуміємо, скільки нам треба в середньому грошей на одного підписника. Далі даємо рекламу, набираємо аудиторію, а коли ми маємо канал, у якого тисяча сто підписників, це вже доволі потужний інструмент, тому що маніпулювати можна, дай Боже.
Угу. О, ми підійшли ще до одного моменту дуже цікавого. Правда і кривда на каналах, в даному випадку ми говорили про телеграм-канали, це одне. А інше слово маніпуляція, вона, в принципі, відома, ну, ще задовго-задовго, як з'явився телеграм, е- медіа і так далі, і так далі. Маніпуляція. Один одним маніпулюємо, і це навіть робимо, не думаючи і не розуміючи, що саме це зараз ми і робимо. Я маю на увазі маніпуляція. Яким чином оця маніпуляція вдається її настільки сильно при, е, приховати, що ми не відчуваємо, що нами маніпулюють. І іноді, а, а потім вже виходить як другий крок, ми е, вже на чорне починаємо говорити біле. Чому? Тому що був зроблений перший крок, і нами зманіпулювали. От як тут не піддатися на це?
А, ну, загалом користуються слабкостями нашого мозку. Основних слабкостей у мозку, ну, таких ключових, на яких зараз точно грають, це дві. Це емоції і це намагання економити енергію. Тобто фейк, щоб він прямо гарно залетів, він має виконувати, він має бути, по-перше, понятний і простий, тому що коли там буде двадцять цифр, ну, його люди не будуть ці цифри там дивитися, підуть далі, тому що цифри не цікаві.
Ну, зазвичай, коли там. І по-друге, він має бути емоційний, так, щоб е, зразу ми такі, м- можливо, почали, почали злитися, можливо, почали відчувати зневіру, можливо, навпаки, ейфорію, можливо, ще якусь емоцію. І от коли ця комбінація спрацьовує, коли у нас є емоційний фейк, який понятний, ось написаний, типу, від імені якоїсь простої людини, то м- воно спрацьовує яким чином, що мозок е, не думає, зразу спрацьовує на підсвідомому ще рівні, що ось емоція, свій, чужий, давайте лайкнемо, давайте перешлемо там другу, там, або подружці.
Угу.
І так, так, так.
Поділимося.
Або, можливо, навпаки, можливо, ділитися не будемо, напишемо такий гнівний коментар, що це не так, ну це ж неправда.
Тобто фідбек.
Але ж...
Тобто є якась, е, обов'язково має бути якась реакція.
Угу. Так, але ж цікаво те, що якщо брати той же YouTube та будь-який інший е, ну, месенджер і так далі, або соціальну мережу, то е, про, там продвигається саме той контент, з яким взаємодіють. Причому негативні взаємодії це теж, ну, це теж нормально продвигається. Тобто, коли ми пишемо гнівні коменти умовному відповідь якомусь там тролю або боту в Ютубі, і ми думаємо, що ми робимо типу хорошу роботу, <laughs> насправді ми просто продвигаємо ось це відео далі.
Угу. Угу. Тому що виникає питання, а що ж це таке, а на що ж ти повівся, а що ж ти відповідав?
Тому що, тому що YouTube, інші соцмережі – це бізнес, який спрямов, який спрямований на те, щоб продавати ваш час. Відповідно, чим довше ви сидите в умовному Ютубі, тим більше з вас зароблять грошей.
Угу.
І тому Ютубу не принципово показувати правду, неправду, фейки. Він такими категоріями навіть не, мані... ну, не оперує. Він оперує категоріями контент, з яким взаємодіють. Контент, який популярний.
От тут я хотів запитатися, чи були дослідження, чи, можливо, відомі тобі дослідження, коли, от щойно ти сказав, е, мають зачепити емоційно. А що більше чіпляє? Позитивні емоції? Ну, наприклад, радість, елементарна, да, найперше, радість, ейфорія, радість. Чи негативні емоції?
Ні,
Страх, біль. От відомо тобі, чи були такі дослідження, чи ні?
ну, були, це старі дослідження, негатив чіпляє набагато більше.
Набагато більше.
Набагато більше.
Тобто, вибач, як ми раніше казали, чернушна інформація або чернуха, або негативна інформація, якщо нормальною мовою казати, то вона виходить набагато сильніше може зачепити.
Це можна подивитись на прикладі будь-яких там виборів, майже будь-яких рівнів. Чомусь опоненти набагато менше, ну чомусь ці, да, конкуренти набагато менше часу уділяють пошуку гарних фактів про себе, але дуже багато часу уділяють пошуку негативних фактів про конкурентів, тому що працює сильніше.
Брудна білизна, то що кажуть, та?
Так, так.
І витягувати їх, казати, а ось який він, да?
Ну, тому що якщо умовна інформація, що людина там, не знаю, підняла економіку держави на умовний мільярд гривень, люди такі, о, ну, нормально. А коли інформація, що от опонент там зробив щось погане, люди такі, о, все, треба обсудити, тому що про мільярд гривень не так цікаво обговорювати.
Угу. Ну, це ж не тобі мільярд, не мені мільярд, це ж не кожному, да?
Да, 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 да.
Угу. А, окей, е, все-таки, чи існує е, якийсь алгоритм дій, таких, от дуже хочеться, от ще один момент, ми все хочемо спростити, і я так само хочу спростити, чи існує якийсь спрощений алгоритм дій, щоби не потрапити на маніпуляційну міну, не потрапити от в ці лищата емоційної залежності і, звісно, не потягнутися моментально руками до теле- телефона, там, комп'ютера, щоб взяти mm-hmm. щось там друкувати. Як треба себе вести в, в тій чи іншій ситуації з тою чи іншою інформацією?
Ну, два моменти. <clears throat> Момент перший. Нам би добре позаботитись про свою інформаційну гігієну і читати або дивитися інформацію з перевірених джерел. Що означає з перевірених джерел? Це ті джерела, які регулярно верифікуються якоюсь установою на предмет джинси, на предмет маніпуляції, фейків і так далі. І, відповідно, ну, вони теж не на сто відсотків чисті, білі, пушисті, але все-таки там краще. Є такий інститут масової інформації, це установа, яка регулярно, там приблизно кожних півроку робить зріз основних медіа в Україні, найпопулярніших, і видає певний білий список.
Угу.
Це можна прямо загуглити, це популярний білий список, скажімо так. І якщо ми виберемо два-три джерела і будемо читати їх, не одне, а важливіше два, три, там чотири умовно, то ми вже дуже себе м, вже забезпечимо. Тому що за нас ось ці верифіковані медіа, вони вже проведуть факт-чекінг, перевірять, чи це не фейк, пошукають перші джерела. І самі такі явні фейки до вас навіть не дійдуть. Другий аспект. А якщо ми вже сидимо на якихось непонятних каналах, ну таке, типу, буває, да, тому що хтось порекомендував, підписалися і там воно залишилось, а, то, то потрібно дивитися на, знову-таки, на маркери емоційності і на маркери умовної терміновості. Якщо в повідомленні, яке ви читаєте, є фраза «терміново», сто відсотків правда, перешліть, поки не видалили, влада від нас приховує, а що там, коли ми бачимо такі маркери, які вимагають від вас замість аналізу інформації швидше щось зробити, да, то вами намагаються зманіпулювати.
Угу. Моментальної дії. То тут собі внутрішньо треба сказати стоп, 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 стоп.
Так.
І так на гальма чуть-чуть, і зупинитися, і подивитися, що там буде.
Загальне правило, якщо ми хочемо комусь щось переслати, пошарити і так далі, то нам потрібно переконатися, що ця інформація достовірна. Тобто провести хоч якийсь базовий факт-чекінг, коли ми взяли її непонятно звідки.
М, окей, але для того, щоб це робити, це знову-таки я вертаюся до тої тези, яку ти сказав, е- що вони купують у нас, е- забирають у нас, навіть не купують, а забирають у нас час. Для того, щоб провести той самий фактчекінг і все інше, також потрібен час.
Дуже багато.
Мало того, тут ще треба і, напевно, хоча б якийсь певний рівень знань і умінь, як це робити.
Я б сказав так, що якісно, гарно сконструйований фейк не так, то ще поня... ну, просто зрозуміти, що то фейк.
Що це фейк. Угу.
Да, да, тому що вони часто Ну, вони грають на дійсно болючих темах, да, там от зараз на війні переважно, і це дійсно всім болить, тому вони цим користуються. Відповідно, грають на помилках там, там влади, не влади, яку всі ці помилки всі допускають, але, ну, понятно, що вони зараз болючі. Тому найпростіше, що можна тут зробити, ну, на мою думку, це дивитися джерела, звідки ми споживаємо інформацію. Якщо в цьому хоч якомусь джерелі знаходиться хоча б один фейк, без подальшого спростування, то це джерело викреслювати. Воно буде вам далі давати дев'яносто відсотків правди і десять відсотків фейків, саме для того, щоб ви втратили пильність, скажімо так, і попались на десять відсотків.
Угу. Але для того, щоб знову-таки е, зробити і пройти е, оцими кроками, які щойно ти сказав, все одно виходить, треба декілька разів обпектися. Ну, як ми, так, ми, ми, ми це кажемо. Тобто декілька разів треба помилитися, декілька разів треба е, купитися на е, оцю от фейкову інформацію.
М, так, ну,
Тільки, виходить так, тільки з досвідом <laughs> це...
ну, я думаю, все починається з моменту, коли людина втомлюється. Тобто, коли раз за разом ви щось читаєте, вірите, розстраюєтесь, там, впадаєте в ейфорію, а потім виявляється, що це вс-, що життя, реальність зовсім інакша. Я думаю, тут кожна людина рано чи пізно наступає момент, хватить. Ну, я вже втомився, я хочу трошечки, ну, жити ближче до реальності.
Угу. Ми звикаємо до того, що заходиш на один ресурс, і ти його тягнеш, тягнеш, тягнеш. От ти до нього звик. Він може бути першим, він може бути в першій десятці. І ти, наприклад, от, от як цю річ, оця річ вже стає потрібною, і ти вже не можеш без неї нікуди дітися, так само і цей ресурс. Мені здається, що ми маємо розуміти, що цих ресурсів може бути тисячі, як, а вони і є тисячі, і абсолютно спокійно від них можна е, відмовитися і можна їх позбутися.
Так, найкраща стратегія, ну, ось, а, є така цікава книжка, м, називається «Нація овочів». А, авторка Оксана Мороз.
Угу.
Це саме про фейки, маніпуляції, інші такі брудні штуки, саме в реаліях України.
Угу.
А ось.
Е, нація овочів.
«Нація овочів».
Нація овочів. Треба буде пошукати.
У неї три книги, насправді, ну, з одної тої самої серії, і вона там дуже детально розбирає саме в реаліях України, а, як давлять на слабкі точки саме нашої от, суспільної політичної системи, ну, тому що в кожній країні такі є.
Угу. Угу.
Так от, а, найкращий варіант трошечки краще жити – це дійсно сформувати саме білий список перевірених медіа, тому що білий, саме білий список, тому що чорний ви задовбаєтесь формувати. Ну, його їх дуже багато, і ви не зможете сформувати чорний. Вони появляються кожен день тисячами. Але три-п'ять білих джерел можна вибрати. З цього ж, наприклад, білого списку Інституту масової інформації. І ви вже убезпечитеся від дуже великої частини фейків.
Ну, це найпростіше.
Тобто найголовніше взяти базу, і от в даному випадку ти радиш, що ця база має бути, наприклад, той самий інститут е- масової інформації, е- це джерело, якому можна довіряти, звернутися до нього, подивитися, що він пише, про кого він пише, як він пише, ну, там характеристика е- є.
Масова інформація, так.
Е- і вже після цього робити свій власний вибір. Це мені треба чи це мені не треба?
Так. Так. Ці джерела, вони більш чітко відділяють новини, факти, особисту позицію автора, можливо, там ще якісь, ну, види інформації, і проводять за вас вже базовий факт-чекінг.
Дякую, дякую. От, принаймні, є конкретна, е, конкретна пропозиція, що треба робити в тому чи іншому випадку. Маємо завершувати нашу розмову. Сьогодні це була прем'єра. Іван Мельничук, директор з розробки програмного забезпечення, був сьогодні гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». І ми говорили про нашу з вами безпеку, про те, щоб менше нами маніпулювали, як треба боротися з маніпуляторами, як треба відрізняти зерна від плевел, біле від чорне, правду і кривду, ну і так далі, так далі, так далі. Якщо вас зацікавило, передивіться, будь ласка, ще раз наш ефір. Іване, я щиро дякую за участь в нашій програмі. А вам, шановні наші глядачі і слухачі, пропоную п'ять хвилин приємної музики, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.